І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бандерган UA на E50M, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, давайте зразу ж вам скажу. Герой відео, коли надіслав мені реплей, він написав: хочу почути експертну поважну думку по своєму бою, так, щоб експерти, ви ж в мене експертні експерти. Це я можу там щось своє там розповідати, свої якісь думки, чудові та цікаві історії можу розповідати. А поважні експертні експерти — це саме ви, глядачі та поважні підписники YouTube каналу. Хто ще не підписався, хто ще не став поважним підписником, то рекомендую, підпишіться. Та порекомендуйте ще й друзям підписатися на чудовий YouTube канал Гравець UA. Так? Отже, наш герой хоче, щоб ви подивилися цей бій і вказали десь на якісь помилки, так? Вказали, чи вірно, чи невірно, в якому моменті зіграв. Так? Буде дуже цікаво. І я думаю, що треба ось, ну, щоб у нас така підрубрика теж була в реплеях від підписників, щоб ваші поважні експертні думки були почуті і, ну як сказати, почуті, прочитані в коментарях, так, під відео, <laughs> і щоб ви давали поради, наприклад, гравцям, як треба вірно грати. Ну, бачимо, підглючує відео. Чому підглючує відео? Це у нашого героя, ну, напевне, що слабкий комп'ютер, і бачимо, що FPS дуже просідає. Ну, таке буває. І в мене, до речі, теж на старому, в мене цей вже не новий комп'ютер, так? І то вже на ньому інколи просідає. А в мене як був старий комп'ютер, то я вам скажу, що ну, в мене десь такий FPS був і був. Було дуже важко грати. Я спочатку думав, можливо, зовсім гру видалити, так? Але потім я там понизив всі характеристики та вже <laughs> почав якось вже грати потихенечку. <laughs> Ну, якщо сильний такий зарубіжжя, то було важко. Підглючувало дійсно важко. А в мене десь навіть і записане відео, як, ну, в налаштуваннях, як налаштувати, понизити там характеристики, щоб FPS у вас підвищився. Так, ну це я про свої чудові та цікаві історії. А по бою, що я можу сказати? Поки що все чудово, наш герой танкує. Наш герой грамотно грає ромбом, грамотно грає переднім ромбом, грає боковим ромбом. Цей танк, до речі, танкує. Цей танк, до речі, недооцінений, мені здається. Я навіть ще чудово вам та цікаву історію розповім, чому недооцінений. Я його недооцінював. Але колись, ну, я командир клану, це я зараз дуже рідко, не те, що в клані з'являюся, а дуже рідко навіть в грі з'являюся. <laughs> Так, ну немає зараз часу. Ну це такі часи зараз. Вибачайте вже, будь ласка, соклановці. Але Я командував раніше в укріпрайонах. І там кажу, ось візьміть такі-то, такі-то СТшки, ну там треба було або швидкі, або десь на врив треба було, так, на вкат якісь СТшки. А мені один каже, а я E 50 М візьму. Я кажу, ну що це E 50 М? Ну що це за СТшка взагалі? Вона ж не підходить. Він каже, ну ти побачиш, підходить. І вона дійсно підходить. Вона універсальна. Вона і штурмова, до речі, вона і снайпер. Ну, я вам кажу, що німецька якість, по-перше, так? Може, вона не актуально якось зараз виглядає, не така вона крутезна, як зараз танки поз'являлися, так? <laughs> Але вона дійсно крута. І ми бачили, до речі, на ній класні бої. Точність, влучність німецька, швидкість, маневреність, все чудово, на позицію виїхав, якщо хочеш від імбокущика навіть як снайпер пограти, то став собі і приспокійно просто настрілюєш. А ну дивіться, подальне копія. Влучить чи не влучить? Влучить. Прямо в піксель можна влучити. Ти бачите, з таким FPS ще й намагається Отже, скілі ще є. Це я вже сам так оцінюю, так, я граю на плеєр. Скілі ще має, якщо вицілює при такому FPS, а я пам'ятаю, що при такому FPS дуже важко грати. Чудово, 8-6 по бою. Ми втратили в цей момент першу та другу лінію, але там наші братіші на базі зустрінуть, вихлопушать. Там хто з наглюк залишився. Centurion Action X. Ми там його вихлопушать, мені здається, без проблем. А у нас дуель на дуель. З Е4. І знову перемога. Ще братіш допоміг. Чудово. Ну і виходимо на базу. На базі що залишилось у них? Ну, на базі там, напевне, ПТХ. Гріль, напевне, залишився. Так, все ж таки, ну, гріль не поїде в атаку. Там Центуріона вихлопушили, а там Кобра ще починає агресувати на школу. Ну, вони вже, напевне, знаєте, вони вже не знають, що їм робити. Думають, ну, а вдруг витягнемо бій. І починають агресувати біля нашої бази. Хоча, напевне, що їм треба було повертатися. Но у них бій програний чому? Тому що наші братіші і навіть за рахунок нашого героя вихлопушили місто. От у них із-за цього програний бій, і у нас багато танків залишилось на базі, захищати базу. Чудово. Нахлопушуємо вже якомога більше демеджу, а я думаю, що ще й бійця тут отримати, правда? І у нас за розвідданими вже майже 1000. Це я про універсальність. Огляд чудовий теж, бачимо. По маневру, ну, бачимо, що їде чудово, 40 км на годину, приблизно по пересічній місцевості. Далі маневреність, закружляти його ніхто не закружляє.
І давайте ще глянемо, що. Глянемо по пробиттю. У нас основні снаряд 270 мм пробиття під калібри. Це просто чудово. Танк для нагибу. Рекомендую, до речі. <laughs> Стаємо на захоплення. А дивіться, стаємо на захоплення. Це мої рекомендації. Це вже я давно розповідав. Якщо ти вже на базі продавили, прочавили, ви розбили всіх на базі, і навіть хтось там залишився у суперників, ну, із суперників, то не треба вестися на оце, а поїхали доб'ємо, ставайте на захоплення. Тому що дуже багато таких було моментів, коли поїхали доб'ємо і позливалися всі. Це, ну, як зазвичай таке буває. Отже, я коли біля бази, я вже стою на захоплення, битись добивайте. Мені, ну, вам треба там битись добивайте, а я граю на перемогу. Мені саме головне перемога, правда? Чудово, ще й захоплення бази, вже 50%. Ну що, чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Не забудьтесь написати в коментарях, що ви думаєте, експертні експерти про цей бій.